Це моя напарниця, бельгійська вівчарка Космо. З нею ми пройшли курс по пошуку вибухових речовин. Іспити ми здали добре. Космо показала гарні результати і взагалі перевершила всі мої сподівання.
Добре, молодець, дівчинка.
Для мене кінологія – це справа мого життя, це дуже важка праця, яка потребує терпіння, витривалості фізичної і також багато емоцій. По завершенню навчання ми з Космо їдемо разом охороняти державний кордон. І поруч з такою напарницею, звісно, я почуваю себе досить впевнено. І це не тільки мій напарник, а це також і моя подруга, яка дарує мені дуже теплі емоції, добрі.
Ай, молодець, молодець. Зі своїм напарником Берні закінчив курс з пошуку наркотичних речовин. Це мисливська порода собак, англійський спрінгер спаніель. Вони дуже витривалі, мають хороший нюх. Берні для мене вірний друг, тому сподіваюся, на службі він буде для мене надійним напарником.
Стій, прикордонний ряд буде застосовувати службова собака. Дюк! Фас!
Це мій напарник Дюк, він розшуковий пес. Ми будемо з ним затримувати порушників на державному кордоні. Він зі мною з двох місяців, я його дуже люблю. Він став для мене найкращим другом. З дитинства я мрію про німецьку вівчарку, саме тому я став кінологом і дуже люблю цю справу. Навчання ми завершили успішно, тож зовсім скоро з Дюком в парі ми будемо захищати державні рубежі.